Доброго ранку. Всім привіт, мене звати Максим і, і це і ми їдемо у міні-відпустку так рано, бо поїзд у п'ятій тридцять вісім, а, і ми чекаємо на таксі до вокзалу.
Я думаю, що ти нікого не розбудиш цим відео, тому що ми будемо його виставляти не так рано. <laughs> Ми потім змонтуємо. Та ми чекаємо таксі.
Ось я вже прибув на вокзал, ось чекаю поїзд. Сказали, він приїде на другу колію. До речі, знаєте куди? Де, де в мене буде відпустка? В УРУРУ, а ночувати будемо у бухті Вікінгів.
Наш.
Це, це, здається, і є цей.
Ми у Львові.
О, ми, ми вже при... О, знову Львів це не просто.
Які гарні транспорти.
Да, да.
Так, тільки на дорогу не виходь, стоп, стоп. Які гарні трамвайчики. Один вже опа, і поїхав. Як гарно.
До речі, ми вже приїхали у Львів, але тут дуже гарно.
Ще один. Краса. Краса. Дивись, вони так всі по черзі під'їжджають, під'їжджають, тепер жовтенький. Клас. Ну що?
І знову привіт, ми вже на місці.
<laughs> Та, ми на місці.
УРУРУ парк розваг.
Та, тут досить так широко, просторо.
Так. Так.
Людей сьогодні небагато, нам пощастило.
Ну, зараз ідемо, купимо собі квиток.
Йдемо, йдемо, йдемо до мрії, йдемо. Так.
Ну, звісно ж, монстр.
Будемо казитися, так?
Ну, та, та.
Будемо казитися.
Ем, символ УРУРУ це оці це монстрики, як я розумію.
Башкетувати, казитися і всяке таке. Так, так.
О, вісімсот гривень.
Так, квиточки по вісімсот.
А колись було чотириста.
Колись, колись давно були чотириста, так.
Колись було чотириста.
Правила поведінки парку. Будемо брати квиточок. Квиточки. Квиточки ми взяли, але не заходимо, тому що захід, вхід разовий. Тобто, якщо ми зараз зайдемо сюди, то ми вийдемо, щоб поселитися і, і залишити речі, і вже сюди не зайдемо сьогодні. А вісімсот гривень з людини то трохи багато, щоб триста раз на день платити. Тому йдемо шукати бухту вікінгів, залишимо десь там речі, а тоді повернемося і зайдемо вже.
Ага. Ем, ми, ми тут, о, ми тут, а, а,
Так, дивись, яка гірка. Вау! Клас.
класно.
Угу. Хочу вам сказати, що тут дуже ароматно.
А, а там? Та,
Тут так пахне грибочками, лісом.
та, а, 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 а там збоку парк динозаврів, там можна побачити справжнісіньких динозаврів.
А, дуже так. Скульптури там є. Ну, ми потім покажемо все зблизька.
Хоч...
Підемо. А зараз насолоджуємось природою.
Та, та.
Дуже гарна природа.
Ми
Що ж, дорогі друзі, наближаємося до бухти вікінгів.
йдемо до бухти вікінгів ставити речі, щоб потрапити в УРУРУ.
Так. Йдемо.
А ми не
Так, готель. Тут є озерце, тут дуже красиво.
Цей будиночок такий великий великий.
Потім теж покажемо вам ближче.
Я, я якраз у відео теж бачив такий.
Дуже гарний від ресторанчику. Такий як кораблик чи що. То можна сісти, поснідати. Дуже гарно. Красиво.
Та, у бухті вікінгів.
Це таке озеро.
Ого, яка краса.
Не знаю, чи це вони самі зробили його, чи це природне озеро.
Я гадки не маю.
Але тут дуже гарна локація.
Так.
А тут є, типу, лазня. Щось таке.
О, це ця сама кітка, за якою гналася дівчинка.
Угу.
Йдемо гуляти.
Тут такий ніби
Купатися заборонено. Хм. Цікаво. Просто, напевно, чилити, загорати чи що. Місце для риболовлі. Цікаво.
коштує чотириста гривень.
Угу. Так собі сісти, отак, з таким видом і рибалити.
Ось ми, ми в бухті вікінгів, там, де ми й будемо ночувати.
Ну так, ми ще гуляємо. Ще гуляємо. Тут так гарно, тут так красиво, що просто неймовірно.
Ми сюди ще повернемось. Ми, ми прийшли лише залишити речі, але, але так вийшло, що, що ми, що ми тут це все коло хочемо пройти.
Обережно. А тут така арка.
Вона так що собі тут сидіть.
Оп. Красиво.
Чи є? Ну, ну ось, ось це містечко відноситься до Уруру.
Краса. Це альтанки. Альтанки тут. Багато альтанок. Так.
Бухти вікінгів.
Так.
А ще це місце відноситься до Уруру такого.
Бачиш? Вони платні. От тут, в цьому будиночку, димок іде.
Дим йде.
Так гарно, гарно, гарно.
Угу.
Гарно, гарно, гарно.
А що тут за парковка бані?
Хтось, може, собі готує їсти.
Це
І тут так гарно. Будиночок в таких зарослях, наче. Доріжка веде до альтанки ззаду. Не хочу людям заважати, може хтось тут поселився. Станція човнів. Угу. Тут є.
тут сідають у човни.
Так. Угу. Як порт.
Такий порт.
Угу. Максим хотів відпочити трошки. Дуже гарно. Максим вже втомився. Втомився гуляти тут, але ми би ще хотіли обійти.
Уже хочу додому.
Тут теж дуже гарно.
Ми майже обійшли.
Хотіли би обійти ще он туди, там за будинок. Там іще щось є. Хочу все подивитися. О, о, і ще тут щось є.
Добре.
Чекай, чекай, бо ми так ще не все пройшли. Я там побачила качечку. Ну, тут є туалети і душ, як я розумію. Ну, погодка нам щастить на погодку. Правда?
Так.
Погодка нам підходить. А тут так гарно. Арочка така.
І тут такий місточок красивий. А тут ми виявили майданчик для дітей. Угу. І там, бачу, будівництво ведеться. Ще щось буде. Майданчик, майданчик. Ксилофон. Навіть звучить. Це що? Зіграєш?
Ой.
Треба двома. Можна брати дві. Імпровізація. Тобі гарно вийшло, так.
Гарно в мене вийшло.
А що тут таке? Тут дивися якісь штуки.
Це лише якась.
А, це хрестики-нулики грати. Угу. Прикольно. А це що таке? Поняття немає. А тут у нас ось така лазалка, крокодил, жирафчики, лазалки, жирафчики. Ще лазалки, турнічки, бруся. Угу. Обана. Добрий день. Безпечна гірка?
Та, та.
Добре. Гаряча? Ну, сонечко тут пече. Це для малесеньких пружинок. Ну, може, ти помістишся? М?
Там, там.
<laughs> Така лазалка. М? Це гойдалка.
Щось вони тримають.
Це гойдалка. Це а, корти. Це грати теніс, як я розумію, так? Прикольно. І ось така гойдалка. Оп. Гарно. Лавочка. Краса. Тут такі величні дерева. Давні, древні, як на мене. Ну, дуже красиво. Максим. <laughs> Чуваки, гноми, чуваки. Равлики будуть тебе катати.
А, то
Сідаєш на равлика, і гномики допомагають гойдатися.
Пойду вгору.
Так. Тільки треба і мені сісти тоді, чекай. Ага. Я, я так не залізу, вибачайте. Старість не радість.
А тепер можеш залізти?
А, а так? Зможу. Дякую. Хоп. Ой-ой-ой. Тут без амортизації. Ой, тяжко. Бідна попа. <laughs> Гойда, гойда, гойдалочка. Ну, дуже гарно. Дуже, дуже, дуже гарно тут. Сподобалося грати. Йдемо далі.
На вихід.
Йдемо далі.
Тут дуже гарно. Йдемо перевдягатися, бо сьогодні досить жарко, а вже почалися холодні дні, а вже, ем, вже трохи холодні ранки.
Ранки. Холодні ранки поки що тільки. Ось так собі лягти на сонечку, хто любить загорати. І собі відпочивати.
Ой, ой, ой.
Клас. З таким видом, краєвидом. Дуже класно. М, Таких локацій гарних, що неймовірно.
Гадай, що це таке тут? Подивіться на цю квітку.
Сюди треба їхати надовше. За- заселитися отак собі і відпочивати вечорами. Дивитися на зоряне небо. Я думаю, що тут воно зоряне. Дивитися, як булькається рибка в водичці. Дуже гарно. Які вікінги. <laughs>
Ще які вікінги.
Дуже гарна статуя.
Не дарма назвали це бухтою вікінгів.
Ага, тут є дороговказ.
На, на, назвали це то, тому що тут багато вікінгів.
Що де знаходиться? Та
Угу.
дуже-дуже символічно.
О, це, це, це дерев'яний?
Так. Ось десь тут рибка тільки що булькнула. Здається, там її трошки видно. Ось, та її тут багато.
Ой-ой-ой, я на ком.
Ого, просто встелено тою рибою.
Неймовірно, неймовірно багацько риби. Вони наче е, бачать мене чи що, чи відчувають, що тут є люди і, можливо, надіються, що їм щось дадуть їсти. Е, зараз вони напишуть якесь мені слово, <laughs> напевно. Дуже багато риби. Ти бачиш?
Ага, тут ціла група тих риб.
Так.
Точніше, дві.
Вони такими косяками наче пливуть, бачиш?
Угу.
Дуже, дуже гарні.
Ось ще якась група риб. Ще.
Так. Можна так собі стояти і насолоджуватися видом. Тут у нас правила поведінки є. А, тому урочисті події, кінний клуб навіть, о, мотузковий парк, басейн та спа. Ага, ага, ага. Прейскурант. Ну, якщо вам буде видно, ви собі можете зупинити на паузу і почитати. І ще тут щось таке теж. Тут багато всього. А ось це, я думаю, для всяких трюків. Чи не так? Так. Угу. На скейті там чи на е, цьому. На якихось самокатах таких. Хочу ще подивитися, що тут за пляж. Пляж, батут. М? Такі парасольки гарні.
Он там
Купатися ми тут не
Що ти тут хочеш?
Я зробив один купатися. Ладно, я тут буду. Ну ладно, що так не зимою нічого не
Так. Отак. Ми купатись точно тут не будемо. Максику, в воду не лізь, будь ласка. Добре. Гойдалка, гірка, Максим, гірка, гойдалка, Максим, <laughs> лежаки. Ідемо. Ну, купатися тут не будемо. Так, піднімаємось тепер не через ресторан, бо ми в реєстратуру спочатку зайшли через ресторан на другий поверх, а можна сюди, до гори. І ще тут прикольно, що є заправка для електромобілів.
Прикольно, тут я що?
Так. Чим дуже хочемо перевдягнутися.
Давай.
Піднялися. Йду в рецепцію. Дуже гарно. І що мені впало в око, це табличка ревізору. Так, ми вже поселяємося.
Заходимо на четвертий поверх.
Четвертий, так. Ой, такі з сумками. Двері зачиняються дуже добре. У нас номер сорок шість. Ура, ура, ура! Нарешті перевдягнемося. Ми з сумками так нормально затарилися.
Він так швидко поїхав.
Шукаємо номер сорок шість.
сорок.
сорок шість, так.
Тут сорок, тут сорок, сорок один, може так?
Та, десь там, йдемо шукати.
сорок.
Я впевнена, що це десь тут. О. Ти роззувайся, ти ж не на вулиці, правда? Є тапочки. Є тапочки.
Ось тут.
Телевізор.
Незвично.
Двохспальне ліжко, можна сказати.
Ага.
Нам більше не треба, я думаю. Тут,
А ще тут тут є напої.
ого, навіть щось поїсти є. Добре. Чайочок зробити, кавусечку. О, ну, вид, вид такий. Щоб був вид на озеро, треба брати будиночок. А нам будиночок для чого? Нам не, не надовго.
Ми все одно ось тут.
Ми. Так, так. Тут можна залишити відгук.
Я така гарненька кімнатка.
Угу. Так, шафа. Шафа. Угу. А тут у нас... А, а як світло включити?
Туалет.
Є ще тут такий пуфик. Можна собі сісти, намалюватися зранку. Ну, непогано. Але як світло тут включити? Ось питання. Бо світла тут нема. Я вже пробувала включати, тик-тик, а воно нічого не робиться. Треба йти на рецепцію, напевно, питатися. Так.
Добре, розкривати світло.
Хочу вам сказати, що я лось. <laughs> Отак. Отак світло вмикається. О! Ну нічого, будемо знати. Тут є навіть сейф. Я хотіла покласти сумку і побачила сейф. Прикольно. Що ще хотіла показати? Тут вода проходить стільки фільтрацій, і вона власного, так би, власної свердловини. Можна її пити прямо з крану. Це пречудово. Угу.
Угу.
Перевдягнулися, їдемо, їдемо, їдемо на перший поверх. Йдемо до Уруру.
Уруру.
Перший поверх.
Так гарно говорить.
Двері відкриваються. Ну, це, це ліфт новіший, ніж у нас удома.
Так. Нам сказали, що ще туди, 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 як іти від нашого готелю, що там ще є дитячий майданчик і ще щось там, типу басейн, але треба, щоб басейн замовляти, то треба компанію. Пішли. Та, ми компанія, ти і я, і ми з тобою. Але то треба велику компанію, того.
Ще когось там треба брати в компанію.
Та. Краса, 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 око радіє, око тішиться.
Та, на жаль, ми не покупаємо. Ось ми й вертаємось в УРУРУ.
Та, ідемо лісочком, гайочком, дуже гарно, дуже гарно. Ну, просто йдеш, милуєшся. Я не перестану це говорити все відео. <laughs> Так що, вибачайте, дуже гарно, дуже, дуже.
І справді природньо.
Угу.
І...
Вже наближаємося, бо вже закінчується лісочок помаленьку. І тут вже чути шум, гам дитячий.
Та, та.
Так, так, йдемо, йдемо.
Йдемо.
І ми будемо шуміти, галдіти, веселитися.
Ага.
Так, там, там катаються на, типу, як американські гірки.
А відео я це не... Я... А я... А я не знав про ці гірки.
Не знаю, чи вам видно, чи не видно.
Бо, бо то, то, то новий атракціон.
Не видно. Новий атракціон, так, але не всім, напевно, він підійде, тому що може, може скрутити животик і почати нудити.
І, і я відео не бачив.